Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі, бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і всіляких гараздів. І сьогодні знову розмова піде про нарциси. І піде вона тому, що глядачі мого попереднього відеоролика запитують, як же садити нарциси, коли їх викопувати і інші правила посадки і вирощування нарцисів. Отож, такою буде тема моєї сьогоднішньої розповіді. А звичайно ж, моя розповідь буде побудована на власному досвіді. Саме власний досвід буде взятий за основу цієї розповіді. Отож, я говорила вже в одному із своїх відеороликів про те, що в мене нарциси ростуть як бур'яни, особливо ось такі, як я кажу, простячки. Хоч не дуже вони такі простячки, але ось такі жовтенькі нарциси. Взагалі скажу, що всі нарциси, на мою думку, являються невибагливими квітами. Але ж почну з відповіді на питання. Отож, ви придбали квітучі нарциси на ринку і хочете їх посадити. Як же краще це зробити? Звичайно, як майже кожна квітка, нарциси полюбляють сонячне місце. Можна також посадити у трохи притіненому місці, але не в затінку, бо в затінку вони будуть погано цвісти. Як і всі цибулькові квіти, до яких відноситься нарцис, люблять вони рихлий ґрунт, не люблять застою води. Отож, якщо ваша ділянка знаходиться в якомусь пониженому місці, то під нарциси потрібно викопати глибшу ямку і на дно цієї ямки вкласти дренаж. А цим дренажем може бути шар піску. А ямку чи лунку викопуємо завглибши, завглибшки, як три висоти нашої цибулини нарциса. Звичайно ж, не забуваємо полив, якщо цього потребує ґрунт. Якщо не садите ви своїх нарцисів відразу після дощу чи під час дощу.
Пам'ятаємо, що хоч би якими красивими не були наші нарциси в даний момент, то все ж таки мине час і вони відцвітуть і стануть непривабливими. Отож відразу ж дбаємо про те, які багаторічники посадити поряд, щоб вони приховали потім цей непривабливий вже нарцис, або які однорічники посадити пізніше, коли вже нарцис буде перецвітати. Наш нарцис перецвів, і нам необхідно обрізати його квітконос, тому що, утворюючи насіння, він забирає сили в нашої цибулини, і наша цибулина може не цвісти наступного року. Квітконос обрізаний, але листя ні в якому разі ми не забираємо. Якщо листя дуже вже псує картину вашої клумби, якось замаскуйте його або сплетіть просто в косичку, щоб приложити і щоб менше було це листя помітне. І так, в такому стані нарцис залишається довго, аж до тої пори, поки листя його само по собі не засохне. Якщо ви посадили свої нарциси тільки в цьому році, то викопувати їх не потрібно. Але минає кілька років, і ваші нарциси розростаються, утворюються нові цибулинки, і їх необхідно викопувати. Ось приклад посадки, котра вже з'являється загущеною. Такі нарциси після посихання листя викопуємо і розсаджуємо, але від, розсаджуємо не, не, не відразу. А знову ж таки, як всі родини, всі рослини із родини цибулькових, викопані нарциси кладемо в якесь притінене місце, для того, щоб зовсім засохли їхні листки і корисні поживні речовини, які ще є в листі, перейшли остаточно в цибулинки. Наші цибулинки остаточно висохли, і тоді ми можемо зберігати їх в прохолодному місці, в якихось коробках до того часу, аж коли прийде пора висаджувати знову ж таки на нашу клумбу. А висаджувати наші нарциси потрібно приблизно тоді ж, коли висаджуємо тюльпани, тобто орієнтовно за три тижні до настання морозів в нашій місцевості. Звичайно ж, ця пора, цей час не однаковий для всієї території України, бо холода, морози, звичайно, по-різному в різних регіонах приходять. І так, десь в жовтні приблизно в нашому регіоні приступаємо до посадки нарциса на інших якихось обраних ділянках, розділивши його цибулини. Більші цибулини будуть цвісти, дрібніші цвісти, звичайно, не будуть. Ще хочу сказати, що простенькі нарциси, які я показувала з самого початку, жовтенькі, розростаються набагато швидше, ніж, ніж сортові нарциси. А наші селекціонери постаралися, і тепер багато сортових нарцисів виведено, і багато квіткових, і махрових, і багато інших різновидів. Отож, біля сортових треба більше попрацювати, більше позаглядати, приділяти їм більше уваги. І цикл повторюється, так як я сказала, при посадці, після того, як ви придбали квіти на ринку, дренаж, рихлий ґрунт, полив. І якщо ви так зробите, то я впевнена, що ваші нарциси віддячать вас, вам в наступному році своїм прекрасним цвітінням і порадують вас. А щоб продовжити період цвітіння нарцисів, потрібно садити ранні нарциси і пізні, а такі існують, як я вже сказала, селекціонери наші постаралися. І можна замовити в котромусь із інтернет-магазинів, а можливо, якщо маєте якусь знайому продавчиню, квітникарку, можете купити у неї. І нарциси, котрі рано цвітуть, і ті, що пізніше розцвітають. Як я вже говорила у попередньому відеоролику, ще не всі нарциси в мене також розцвіли. От приклад, ці ще з бутонами, хоч вони й ростуть і на сонці, але це, здається мені, багатоквітковий нарцис білий. Я показувала жовтий багатоквітковий, а це білий. Ось така моя розповідь сьогоднішня, розповідь на замовлення. Відповідь на питання.
Мої нарциси прикрощів мені не завдають. Звичайно, якщо купуєте цибулини, то потрібно перевірити, чи нема ознак гниття на цих цибулинах, чи якогось іншого захворювання. Якщо таке виявлено, то потрібно цибулини протруїти в розчині якогось інсектициду, типу Максим чи, можливо, якийсь інший. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у вирощуванні такої красивої, невибагливої квітки, як нарцис. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Мирного неба всім і доброго здоров'я. До зустрічі!